Є стенози, є лістези, також можуть боліти фасеткові суглоби. Існують чіткі критерії, коли робити операцію.
Це вже справа нейрохірурга, а не ортопеда.
Це можна порівняти з тим, як затиснути палець в двері. Палець – це нерв. Ми його затисли в двері, притисли грижею. І коли ми відчиняємо двері, це фактично ми забираємо ту компресію. Ми робимо невеличкі розрізи. Пацієнт на наступний день себе почуває набагато краще, активізовується і, в принципі, досить швидко повертається до нормального життя. Якщо говорити про майбутнє, то це робот-асистенція.
Вітаємо! Ви слухаєте подкаст Медичного центру Святої Параскеви. В цьому епізоді говоримо про ендоскопічні операції на хребті з лікарем-ортопедом Андрієм Черешневським.
Вітаю!
При болях в спині чи при болях попереку перший діагноз, який спадає на думку, що це якби міжхребцеві грижі. І щойно ми подумали про міжхребцеві грижі, так одразу почали боятися хірургічної операції. Але ж не тільки грижі міжхребцеві викликають біль в спині чи в попереку.
Насправді так. Хоча часто причиною болю в попереку, але важливо в попереку і в нозі, є міжхребцева грижа, є інші стани, є стенози, є лістези, тобто зміщення одного хребця по відношенню до іншого вперед, назад, вправо, вліво, неважливо. Тобто зміщення самого хребця, який спричиняє цей біль. Також можуть боліти фасеткові суглоби. Це одне з трьох місць з'єднань, з яким з'єднуються хребці між собою. Тобто є три колони. Перша колона – то є тіла хребців, передня колона, і дві задні колони – це, власне, оці фасеткові суглоби. Вони досить маленькі, і коли є локальний біль в попереку, найчастіше це болить або цей фасетковий суглоб, або м'язи. Тобто може бути звичайний м'язовий спазм, який викликає цю біль. Але в цьому випадку біль буде локальна, тобто суто в попереку чи в якомусь іншому відділі хребта, тому що ці суглоби є по всьому хребту. А коли віддає в ногу, чи в руку, чи будь-де є іррадіація болю, це означає, що йде компресія на нерв, на нервову тканину, власне, на ту структуру. Чого всі бояться того хребта? Тому що в кожному хребці, якщо на нього подивитися зверху, є отвір, в якому проходить спинний мозок, який забезпечує всю периферичну іннервацію. Тобто те, що ми рухаємо рукою, ногою, так само відчуваємо дотик, чи, перепрошую, в туалет ходимо. Це все контролюється з допомогою спинного мозку. Це як міст між головним мозком і тілом.
І, власне, коли ми маємо проблему в хребті з порушенням цілісності структур, які тиснуть на нерв, це проблема. Така досить серйозна, яка потребує серйозного медичного втручання, інколи навіть операції, але далеко не завжди. Підсумовуючи, якщо біль локальний суто в спині, болить або фасетка, або м'яз найчастіше, якщо кудись віддає біль в кінцівку, байдуже, це означає, що є компресія на нерв, і тоді вже потребує серйознішої діагностики і втручання.
Ви сказали, що не завжди потребують хірургічного втручання.
Звичайно.
Тоді от поясніть, коли ми робимо операцію, а коли не робимо.
Існують чіткі критерії, коли робити операцію. Знову ж таки, тут можна розділити ще на два підрозділи. Перший – це коли треба робити операцію терміново вже, а є коли можна її відкласти, тобто зробити її планово. Якщо є наступні симптоми: біль в нижній кінцівці, який не знімається медикаментами, втрата сили м'язів, тобто от коли стопа падає, часто ми бачимо таке в пацієнтів. І також, коли йде ураження більш верхніх відділів поперекового відділу хребта, може бути порушення функції тазових органів, тобто це нетримання або затримка сечі або калу, тобто коли ми не контролюємо цього. Тут в нас є буквально 72 години, щоб зробити операцію, щоб відновити швидко ці функції, тому що якщо затягнути з цим, можуть бути незворотні наслідки. Що стосується планових операцій, тобто, окей, прийшов пацієнт, в нього є корінцевий синдром, тобто ми об'єктивно дивимося пацієнта, бачимо, що є ознаки того, що є компресія на нерв. Скоріш всього, центрально, ну, тобто, скоріш всього, що з попереку. Ми перевіряємо об'єктивні симптоми і найчастіше направляємо на магнітно-резонансну томографію. Для чого ми це робимо, чому це важливо? По-перше, підтвердити наявність компресії, тобто, що дійсно є якась структура, чи грижа, чи зв'язка, пізніше про це поговоримо, яка тисне на нерв. Це перше, що ми перевіряємо. Друге, що ми перевіряємо, це рівень. Тобто, навіть якщо планувати якесь лікування чи втручання, ми мусимо знати рівень, на якому є проблема. Є 5 поперекових хребців, і після кожного хребця виходить в дві сторони нерв. І кожен з тих нервів має свою зону інервації. Тобто, коли ми направляємо пацієнта на МРТ, ми вже приблизно можемо розуміти, на якому рівні ураження.
Ну, так ж ми бачимо навіть, що от висить кінцівка, чи, допустимо, якщо є нетримання калу, то ми вже орієнтуємося, в якій частині.
Звичайно, але ми мусимо це підтвердити. Це не є якийсь недоступний метод чи надто дорогий, що ми з ним знехтували. Забігаючи наперед, найчастіше ми обходимось без оперативних втручань. Тобто Коли є гостра кила, але немає отих ознак гострих, тобто немає того кауда-синдрому, коли потрібно терміново оперувати, відповідно, ми призначаємо пацієнту консервативне лікування і оцінюємо його. Знову ж таки, вертаючись до тих планових операцій. При неефективності консервативного лікування, тоді ми призначаємо операцію в плановому порядку, виконуємо її, і найчастіше пацієнт вже на наступний день відчуває значне покращення. Це можна порівняти з тим, як затиснути палець в двері. Палець – це нерв. Ми його затисли в двері, притисли грижею. І коли ми відчиняємо двері, це фактично ми забираємо ту компресію. Це і є суть тої операції. Але, відповідно, ми її робимо тільки тоді, коли вже край, коли потрібно.
Ну і якщо ми вже говоримо про операції, то, напевно, це вже справа нейрохірурга, а не ортопеда.
Насправді це поширена думка, але хребет – це є структура, яка знаходиться на межі спеціальностей. Хребет – це є структура опори і руху, тобто опорно-рухового апарату, яким займається, власне, ортопед. А спинний мозок – це вже в компетенції нейрохірурга, тобто різноманітні травми спинного мозку, пухлини спинного мозку – це все нейрохірургія, погоджуюсь. При проведенні оперативних втручань на хребті ми використовуємо мультидисциплінарний підхід. Тобто в нас є тандем нейрохірурга і ортопеда. Ми готові під час операції до будь-якого розвитку подій.
Як в Україні от відбувається? Чи так само оперують двоє людей, ортопед і нейрохірург? Чи десь ортопед, а десь нейрохірург? Як воно взагалі відбувається?
Насправді, залежно від регіону. Тому що я стажувався в багатьох клініках України, і в нейрохірургів, і в ортопедів-травматологів. В одних містах це повністю під себе взяли ортопеди. Він навіть не в містах, а в областях, бо переважно це оперується в обласних центрах. В інших то є царина нейрохірургів. Десь є окремо створене відділення спінальної хірургії, де працюють і ортопеди, і нейрохірурги, як в Києві, наприклад, або в Франківську.
Відповідно, ми маємо два різновиди операцій – це ендоскопічні і відкриті. От, і як от в Україні з цими операціями?
Найкращий метод операції той, яким володіє хірург. Найкраще. Тобто ендоскопічна хірургія, вона більш сучасна. Ну, взагалі є тенденція у всій хірургії, не тільки в ортопедії чи в нейрохірургії, а взагалі у всій хірургії, так само і черево, і грудна клітка. Все йде до малоінвазивності. Коли ми робимо ендоскопічну операцію, у нас ззовні один або два невеличких розрізи, тобто є монопортальна, тобто через один порт, і є біпортальна. Біпортальна має трошки ширший діапазон застосування, тому ми переважно нею користуємося.
Лише два маленьких розрізи, менше 1 сантиметра. Ось, і, власне, все відбувається всередині. Ми заходимо, забираємо фрагмент кістки, забираємо той фрагмент зв'язки, який тисне на нерв, і робимо ревізію. Тобто ми дивимося нерв прямо перед нами, ми бачимо, що він вільний, можемо відразу перейти на іншу сторону з того ж отвору, звільнити ще інший нерв.
На іншу сторону хребта мається на увазі.
Так, все вірно.
Ага.
Але з того ж отвору, тобто не виходячи, ми не робимо новий доступ. От, звільнити ще протилежний нерв, і ось вже цілий рівень звільнений від будь-якого тиску.
Відповідно, які лікарі, які ще не оволоділи цим сучасним методом, вони продовжують якби оперувати у відкритий спосіб.
Все вірно.
А давайте от на конкретних прикладах от порівняємо відкриту операцію і ендоскопічну. Ми маємо, скажімо, таких три основні випадки – це грижа, стеноз і нестабільність хребта. От давайте візьмемо грижу, коли є відкрита операція і коли є ендоскопічна.
Перші дві операції, вони подібні. Третя операція принципово інша, тому що при третій операції, коли є нестабільність хребта, ми використовуємо систему, ми ставимо метал в хребет для того, щоб забезпечити цю стабільність. Класично робиться великий досить розріз, робиться скальпування хребта, тобто ми забираємо повністю м'які тканини. Часто забираються остисті виростки, відповідно, під рентген-контролем крутяться гвинти, ставляться балочки, фіксується. Ну, в разі необхідності робиться репозиція, тобто ставиться той хребець на місце, так фіксується. Ну, зашили, от така от велика операція. Є більш делікатні, більш цивілізовані методи. Тобто ми це можемо зробити малоінвазивно. Яким чином? Ми спочатку ендоскопічно робимо декомпресію нервів. При необхідності можна поставити так само ендоскопічно протез міжхребцевого диска, тобто забрати міжхребцевий диск, поставити кейдж. От, і потім робимо, що називається, такий, скажу, складний термін, але потім я його розшифрую, транскутанна транспедикулярна фіксація. Що це означає? Ми транскутанна, це тобто через шкіру. Так само ми робимо невеличкі розрізи і прямо через ці розрізи вставляємо гвинти через ніжку в тіло хребця, і потім спеціальною системою заводимо балку, тобто з'єднуємо ці гвинти між собою і фіксуємо. Набагато менша інвазивність, тобто фактично, якщо це 4 гвинта, це 6 маленьких отворів, і відповідно пацієнт на наступний день себе почуває набагато краще.
активізовується і, в принципі, досить швидко повертається до нормального життя, тому що ми зберігаємо всі структури, які є на шляху доступу, і, відповідно, не порушуємо їхні функції. Нам не треба чекати, поки вони вигоються, для того, щоб активізувати пацієнта.
Ну, мене налякало те слово скальпування хребта, але це ж, ну, практично знімаємо шкіру з нього,
Так, тобто ми відділяємо всі м'язи від хребта.
коли відкрита операція. Та.
Так.
І, відповідно, з грижами і з стенозом то ще простіше, і ще менше дірочок буде нам, коли будемо робити ендоскопічно.
Звісно, маленькі отвори, заходимо всередину, камера і маніпулятор. Робимо невеличку ламінектомію, тобто ми забираємо маленький фрагмент кістки, маленький фрагмент зв'язки, візуалізуємо нерв, відводимо його в сторону, і ось перед нами грижа. Ми її забираємо, операція завершена. Два шва. Так само при стенозі подібна ситуація. Єдине, що стеноз – це технічно важча операція, тому що треба забирати набагато більше структур. Власне, і робити багато ревізій. Тобто по ходу в тому діапазоні, що ми робимо операцію, потрібно звільнити весь нерв. А там тої зв'язки буває прям дуже багато. Тобто вона груба, і це все треба забирати. Тобто це довша операція, але мета її одна і та сама. Причому, взагалі, от у всій хірургії хребта є одна мета – то є забрати і унеможливити подальшу компресію на нерв. Ось і все. А вже яким чином це зробити, обирає, власне, хірург. Дійсно, то ендоскопічна хірургія хребта, вона в нас не так давно запровадилась, тобто там останні 10 років. Але набирає оберти. І зараз багато моїх знайомих спеціалістів намагаються освоїти цю методику і запровадити в свою практику. Тому що це класно, це малоінвазивно, це малотравматично для пацієнта, набагато легше переноситься операція, і в цілому пацієнти більш задоволені.
І це завжди операція одного дня.
То, звичайно. Коли ми говоримо про звичайну декомпресію, тобто без постановки металу. Тому що коли ми ставимо системи, то краще поспостерігати за пацієнтом. А коли ми робимо звичайну декомпресію, то так. Якщо вранці зробити, можемо ввечері пацієнта відпустити, але переважно лишаємо до наступного ранку для спостереження.
Ну, тут ми не згадуємо про підготовку до операції, бо все ж таки це є загальний наркоз, і потрібно здати всі аналізи, щоб впевнитися, що в нас немає ніяких застережень, власне, для цього наркозу.
Певна річ, існують анестезіологічні моменти допуску пацієнта до операції. Тобто пацієнт має бути обстежений і відносно здоровий. Тим більше, якщо у пацієнта є діабет або якісь ендокринні порушення, можуть бути питання до загоєння рани, ми це все мусимо врахувати.
І ось, власне, знову ж таки, вертаючись, ендоскопія – то є метод вибору для пацієнтів з такими от різноманітними ускладненнями, тому що велику рану важче загоїти, ніж маленьку. Існує метод монопортальної ендоскопії. На жаль, далеко не всі патології підходять під цей метод, тобто це можна зробити якусь грижу, яка знаходиться в певному місці, коли ми можемо дістатися одним портом. І цю операцію можна робити під місцевим наркозом, тобто пацієнт в свідомості. Але, на жаль, далеко не всі стани підходять під ту операцію. І, власне, вже безпосередньо при огляді пацієнта, коли ми його кваліфікуємо до операції, ми вирішуємо, яким методом ми будемо користуватися в цьому випадку.
Ну і давайте підсумуємо так трошки, та от перерахуємо от основні переваги ендоскопічних операцій над відкритими.
Ендоскопічні операції ліпші. Можу це сказати. Ми багато дискутували з нашими колегами, які оперують відкрито. Я не кажу, що відкрита хірургія – це погано, але це сучасніше і більш цивілізовано. Менша крововтрата, менша травматизація, більше зберігаємо анатомію м'язів і зв'язок навколо хребта, менший ризик інфекційних ускладнень і швидша активізація пацієнта. Тобто пацієнт швидше вертається до нормального життя.
І я думаю, що тут основна перевага, тобто якщо ми бачимо лікаря, який ендоскопічно працює в спінальній хірургії, то якщо він вже це робить, то значить лікар еволюціонує, лікар навчається, лікар шукає сучасні методи, і він, ну, буквально на крок попереду від своїх колег.
Звичайно, це можна сказати про лікаря будь-якої спеціальності. Колись дійсно відкривали хребет і оперували так, тобто без різних допоміжних засобів, тобто суто око і інструменти. Потім використовували такі спеціальні збільшувальні окуляри зі скельцями, для того, щоб трошки краще забезпечити візуалізацію. І я бачив, як досі ними користуються. Потім з'явився мікроскоп. Тобто, дійсно, класний метод, класно зближує, але от чим мені не подобається операція під мікроскопом, там гірша візуалізація, там гірше видно деяка структура. І, власне, в ногу з часом в спінальній хірургії також з'явилися і ендоскопічні методи. Тобто і двопортальний, і монопортальний. Якщо говорити про майбутнє, то це робот-асистенція. Ми робимо рентген-асистенцію. Зараз вже є клініки, які використовують і різні навігаційні системи, і різні окуляри доповненої реальності.
які дозволяють бачити хірургу, що він робить от в умовах реального часу, ніби м'яких тканин нема навколо того хребта. Дуже цікава, класна методика, і, надіюся, ми скоро її запровадимо і у нас.
Отже, коли з'являється біль у спині або біль у попереку, то не варто цього болю боятися, а звернутися до лікаря, і буде знайдено рішення для його лікування, чи консервативне, чи хірургічне, малоінвазивне.
Звичайно, цього не варто боятися, тим більше, що 95% цих болей прекрасно лікуються консервативно. От. Ну, якщо вже не пощастило потрапити в тих 5%, то ми, звісно, допоможемо з найбільш доказовими і найбільш малоінвазивними методиками.
Ви слухали подкаст Медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трухімович і лікар-ортопед Андрій Черешневський. Ми говорили про ендоскопічні операції на хребті. Будьте здорові та сильні.
До нових епізодів!